Де б у світі ви не жили, з великою ймовірністю ви вже сиділи на цьому стільці хоча б раз у житті. Це моно-блок, ймовірно, найпродаваніший стілець в історії. Але попри його популярність, він отримує чимало хейту. У Базелі, Швейцарія, моно-блок навіть став політичним питанням. Протягом багатьох років цей стілець був заборонений на терасах ресторанів, оскільки його вважали таким, що псує міський ландшафт. Але як взагалі з'явився моно-блок? І чи це приклад хорошого чи поганого дизайну? Цей стілець можна знайти майже всюди. На терасах кафе у Данії, в офісах Танзанії та навіть біля Західної стіни в Єрусалимі. Він став невід'ємною частиною повсякденного життя. Але якщо ви цікавитесь дизайном,
Conventional design.
то стілець – це не просто предмет. Дизайн змінюється з часом, адаптуючи форму та матеріали до потреб. Наприклад, Баухаус представив металеві стільці, натхненні велосипедами. Поп-арту шістдесятих та сімдесятих років додав яскравих кольорів. Космічні дослідження сприяли появі футуристичних кресел. Але моно-блок інший. Це стільчик без часу та простору. Наприклад, де зроблене це фото? Коли? Ймовірно, ви не зможете відповісти. Це спостереження зробив медіадослідник Ітан Закерман. Він назвав моно-блок контекстно нейтральним об'єктом. Більшість предметів ми асоціюємо з певною культурою, країною чи періодом. Але моно-блок повсюди. Він є символом глобалізації, але водночас нагадує, що інші речі залишаються унікальними для кожної культури. Критики стверджують, що моно-блок – це антиприклад сталого дизайну. Він уособлює масове споживання, нехтуючи індивідуальністю та місцевими традиціями. Але можна подивитися і з іншого боку. Він доступний для всіх, та його ціна дозволяє підтримувати економічну рівність. Моно-блок – це глибоко демократичний предмет. Та чи варто його хейтити? Саме дискусії навколо моно-блоку зробили його символом глобалізації, дизайну та масового виробництва. Тому багато митців та дизайнерів використовують його у своїх роботах. Історія створення моно-блоку. Перший прототип моно-блоку створив канадський дизайнер Ді Сі Сімпсон у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Але тоді технологія лиття пластику не дозволяла масового виробництва. У тисяча дев'ятсот шістдесятих дизайнери зацікавилися стільцями з формованого пластику. Серед них буфінагауерський стілець та червоний стілець Джо Коломбо.
Але ключовим моментом стало створення культового стільця Вернер Пантон. Це був перший у світі пластиковий стілець, вироблений методом формування під тиском. Пантон стілець – це технічний предок моноблоку. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році французький дизайнер Аві Массене запустив виробництво Фіторія, першого масового моноблоку. Але справжній прорив стався у вісімдесят третьому році, коли Gross Felix Group випустила садовий стілець із поліпропілену. Саме тоді моноблок став популярним у всьому світі. Як виготовляється стілець? Спочатку гранули поліпропілену нагрівають до двохсот двадцяти градусів за Цельсієм. Потім впорскують у форму під тиском. Та вже через кілька хвилин отримуємо готовий стілець. Ціна виробництва одного стільця приблизно три бакси. Продається він за десять і вище. Саме дешева собівартість та висока масштабованість зробили моноблок глобальним феноменом. Еволюція та унікальність дизайну моноблоку. Сьогодні існують десятки варіантів моноблоку з вертикальними чи горизонтальними прорізами, з ручками або без, різних кольорів. Але все одно ви одразу впізнаєте моноблок. Чому його дизайн не змінюється? Стілець еволюціонував до ідеальної форми. Мінімальна товщина матеріалу, максимальна стабільність, захист від погоди, легкість та зручність для складання. Це все робить з нього майже ідеальний дизайн. Але чому люди хейтять моноблок? Дизайн сприймається через контекст. Якщо щось всюди, ми починаємо це недооцінювати. Можливо, ми просто не цінуємо те, що маємо. Так, може, все ж таки варто полюбити моноблок. Цей стілець вже є частиною нашого життя. Тож, можливо, варто перестати його хейтити. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь, щоб підтримати створення нових відео на каналі Великі Початки.